Вітаю на каналі КриптоШкола. Перемога Дональда Трампа на виборах в президенти Сполучених Штатів привела в ейфорію криптовалютний ринок. Однак на цьому фоні не слід забувати і про ще одну подію, яка відбудеться 7 листопада та також значно вплине на ринок в цілому. А саме о 9 вечора за київським часом буде рішення Федеральної резервної системи Сполучених Штатів щодо процентної ставки. Це основна подія, яка впливає на фінансові ринки, включаючи акції, облігації та криптовалюти, оскільки відсоткова ставка визначає вартість запозичень і є індикатором економічної політики ФРС. Одночасно з рішенням про ставку буде заява Комітету з операцій на відкритому ринку ФРС, яка містить пояснення рішення та коментарі щодо економічного стану і прогнозів, що можуть впливати на настрої інвесторів. Після цього о 21:30 буде пресконференція, де голова ФРС роз'яснить рішення та дасть додаткові відповіді на запитання, що можуть спричинити волатильність на ринках залежно від тональності коментарів. Ці події є дуже важливими і завжди суттєво впливають на ринок. Аналітики очікують, що Федеральна резервна система може знизити ставку на 25 базисних пунктів до кінця року, враховуючи поточні економічні показники та інфляційні тенденції. Якщо ФРС знизить ставку, це може призвести до зростання цін на криптоактиви, оскільки інвестори шукатимуть альтернативні інвестиції з вищою прибутковістю. Крім цього, 7 листопада відбудеться ряд подій безпосередньо і у криптовалютній сфері. ARCA випустить нову гру, яка запропонує гравцям захопливу пригоду з пошуком 7 унікальних ключів. Кожен ключ відкриває доступ до різних рівнів, наповнених загадками та випробуваннями, що забезпечить глибоке занурення в ігровий процес. Hashflow розблокує 13,5 мільйонів токенів HFT, що становить приблизно майже 3% від загального обсягу токенів в обігу. Neon планує розблокувати майже 54 мільйони токенів Neon, що становить приблизно 45% від загальної кількості токенів в обігу. Це розблокування може вплинути на ринкову ціну Neon, оскільки збільшення пропозиції токенів часто призводить до зниження їх вартості. Doge Dash оголосила, що 7 листопада закриє портал міграції токенів Doge Dash. Користувачам рекомендується завершити всі необхідні міграційні дії до цієї дати, щоб уникнути можливих незручностей. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, було корисно та пізнавальною. Буду вдячний за лайк та коментарі, це мотивує робити контент. Також підписуйтесь на канал, попереду чекає багато цікавого.